Друзі, всім привіт! З вами агенція Realtor 3D в Іспанії. Мене звати Михайло, і ми знаходимося в Guardamar. Ми маємо квартиру от з таким класним видом біля моря. 189 тисяч за 95 квадратів. І зараз ми вам покажемо, яка тут краса. Ви просто подивіться. Такий вигляд з балкону. Тут море просто рукою подати. Хвилин 10. І ми вже там, а як на машині взагалі ще менше. Ходімо дивитися. Ось така у нас тут велика тераса. Просто чудова, з гарним виглядом, яка переходить в ось таку вітальню. Супер клас. Шикарна вітальня, потрібен тут, звичайно, невеличкий ремонт, повикидати оце все. Оці всі панамні крісла, знаєте, як ми любили оце ходити загорати трошки. Це все хромає, треба повикидати, але, знаєте, біля моря з таким видом це просто шик. Одразу ми заходимо в таку ванну кімнату, будь ласка, можете подивитися. Потім одразу біля неї спальня величезна, класна. Давайте подивимось, який тут вид спальні. Вид спальні, ну та ви що, подивіться. Шик. Там море, друзі, це клас. І тут спальні вихід одразу теж на терасу. Поїхали далі. До речі, тут всі меблі залишаються. В якості такого бонусу тут ще одна спальня. Будь ласка, супер. Невеличка така шафа. Ось можете побачити. Спальні віконечко тут на двір, на сусідній будинок. Рухаємося далі. Тут у нас друга ванна, тут два санвузли чудових. Тут у нас вхідна зона. Вхідна зона одразу йде до кухоньки. Ось подивіться, яка кухонька, така невеличка, але який шик. Тут є басейн. Подивіться, одразу з кухні вихід в двір, де є приватний басейн. Красота! Красота не то слово. І ще одна спальня. Дивіться. Тут якась така картина, абстракція. Похожа на якусь чи медузу, чи якісь руки, ноги, голови. Коротше, ну, іскусство, розумієте, тут якісь творчі люди жили. Так, а який тут у нас видочок теж дуже видно, але вид.
Будована шафа одразу, тут ще одна. Треба якось дверки підрихтувати і взагалі класно виглядає. Отож, друзі, дуже шикарна квартира з басейном. Тут ще є гараж. Взагалі все шикарно. Біля моря до моря 5 хвилин. Ну, просто шик. Я вам говорю, ви купуєте не квартиру, ви купуєте ось цей вид.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.